Кіровоградщина долучиться до відбудови деокупованого села на Херсонщині. Про це нещодавно повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Павлович Райкович під час презентації проекту відбудови деокупованих регіонів «Пліч-опліч». Даний проект об'єднує людей, громади, органи місцевого самоврядування для відновлення населених пунктів, які зруйнували російські окупанти. Пілотним регіоном проекту стане Херсонська область, як одна з найбільш постраждалих в Україні. На початку ініціативи уже 15 тилових регіонів, а серед них і Кіровоградщина, взяли патронатство над 26 населеними пунктами Херсонщини і долучаються технікою, матеріалами, фахівцями відповідних спеціальностей. Начальники обласних військових адміністрацій наділені можливостями залучати місцевий приватний бізнес. Аби якнайшвидше повернути українців до рідних домівок, пріоритетними об'єктами відбудови стануть житло, об'єкти критичної інфраструктури, які підпадають під поточне відновлення. Це стосується заміни вікон, дверей, дахів, покрівель тощо. Кіровоградщина опікується селом Мала Олександрівка Бериславського району.
Ми, Кіровоградщина, допомагатимемо Малоолександрівській громаді. Ми там вже не гості, ми вже працювали, ми відновлювали міськсвітло підприємство, відновлено Великоолександрівській об'єднаній тергромаді, в тому числі і селу Мала Олександрівка, електроживлення, тому що відходив ворог, зруйнував і підстанції, і <clears throat> системи електрозабезпечення, і зовнішнього освітлення.
В цьому селі наші фахівці вже обстежили повністю весь житловий фонд. 101 об'єкт постраждалий, який потребує відновлення із 620 дворів. Пошкодження є різні, які вимагають і поточного ремонту, і капітального ремонту. Є повне знищення будинків, таких будинків 7. Також комунальні заклади і магазин там розбитий. Їх декілька магазинів, але також і він обстріляний і підлягає ремонту. Та і техніка, коли відходила, також не об'їжджали ні домоволодіння, ні паркани, <clears throat> от, а тікали по найкоротшому шляху і з найбільшим бажанням нанести щонайбільше шкоди. Ми повністю розуміємо, який фронт робіт належить виконати. Із важливих соціально-культурних об'єктів це сільський будинок культури. Він для них надзвичайно важливий і прохання від керівника, від старости селищного, щоби ми долучилися до його відбудови. Але головне, це було, є і буде це житло для людей. Нам необхідно задіяти в відбудові можливості і ресурси територіальних громад, а в нас їх на Кіровоградщині 49, 4 адміністративних райони, тому своєрідна толока. Новоукраїнський район 19 будинків, Олександрійський район 13 будинків, Кропивницький 24, Голованівський 13. Якщо порахувати, то 69 будинків, до яких є повний безпечний доступ, які можуть бути відновлені, до яких повернулися люди, вже розпочинаються підготовчі роботи, люди дали згоду, тому що це приватні домоволодіння і без бажання людини не маємо ми право, що б то не було, робити.
Контррозвідка Служби безпеки України в Кіровоградській області провела багатоетапну спецоперацію у Кіровоградській області. Під час оперативних дій затримано агента ФСБ, який отримав вороже завдання влаштуватись до місцевої оборонної компанії і збирати секретну інформацію щодо ремонту військової техніки ЗСУ. Фігуранту вдалося домогтися призначення на посаду завгоспа декілька тижнів тому. Він майже одразу приступив до збору розвіданих на користь РФ, але СБУ ретельно документувала кожен його крок. Насамперед, агент намагався встановити точну кількість та види іноземного озброєння, які проходили техобслуговування на базі Української оборонної компанії. Контррозвідники Служби безпеки затримали фігуранта на гарячому, коли він приховано фотографував таємні документи.
В ході слідства встановлено, що ним виявився мешканець Кропивницького району, який мешкає поблизу однієї з військових частин нашого регіону і протягом останніх 10 років регулярно виїжджав на заробітки до Російської Федерації. Там він потрапив до поля зору ФСБ і був завербований. Наразі його затримано, йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
В рамках співпраці місцевої влади з Польським центром міжнародної допомоги буде продовжено програму Cash for Work. Програма Cash for Work передбачає надання внутрішньо переміщеним особам, що мешкають у Світловодській громаді, та представникам вразливих категорій з місцевого населення фронту робіт, за які кожен отримає відповідні кошти. Зокрема, люди матимуть можливість заробити стабільну заробітну плату, а це $200 на місяць, що дозволить їм покрити свої поточні потреби та покращити своє фінансове становище. Наразі кількість місць обмежена. Якщо у вас є бажання долучитись до програми, то вам необхідно надати інформацію про себе за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Про досягнення спортсменів Кіровоградщини у першому півріччі 2023 року говорили в стінах Кіровоградської військової адміністрації.
І станом на 1 липня 2023 року на території області І в умовах воєнного стану збережено мережу позашкільних закладів, яка налічує 27 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 2 школи Олімпійського резерву та 1 школа вищої спортивної майстерності. 6 місцевих центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та близько 90 гуртків та секцій різних видів спорту працюють в штатному режимі на території нашої області, завдячуючи Збройним силам України. В закладах фізичної культури та спорту області займається 11 518 осіб, з яких 772 особи займаються з 12 неолімпійських видів спорту. Навчально-тренувальний процес в відділеннях неолімпійських видів спорту в спортивних школах здійснюють 39 тренерів, з яких 21 є штатний працівник. Крім того, з початку запровадження воєнного стану в Україні на території області до навчально-тренувального процесу зараховано 1377 внутрішньо переміщених осіб, працевлаштовано 14 тренерів-викладачів з числа внутрішньо переміщених осіб.
Кіровоградщина має 4 кандидатів на участь в Олімпійських іграх, які проходитимуть наступного року в Парижі. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління молоді та спорту Кіровоградської ОВА Андрій Щетина.
На початку року ми з вами збиралися на такий брифінг, коли я озвучив, що в нас було 3 кандидата. Сьогодні є в нас, можна так сказати, несподіванка відкриття року. Це легкоатлет Ілля Попов, який виконав норматив майстра спорту України з легкої атлетики. Це саме бігун в естафеті 4 по 100 метрів та потрапив до складу збірної команди України і має всі шанси потрапити на Олімпіаду в Парижі. Зараз він не є основним учасником збірної, але він є запасним. І вже він брав участь на третіх європейських іграх, які відбулися у нас нещодавно. І він вже там був і спостерігав за атлетами, вже набирався досвіду і є запасним, і не дай Боже, щось трапиться з кимось із основних учасників і членів збірної, то Ілля Попов автоматично зайняє його місце і має всі шанси потрапити на Олімпійські ігри, але це поки що надія і перспектива. З остальних трьох кандидатів ми зберігаємо спокій і спостерігаємо за змаганнями нашого легкоатлета Олега Дорощука, і який у нас відправляється 9 числа до Швейцарії На відбірковий чемпіонат світу, на якому буде розіграно також 4 ліцензії на Олімпійські ігри. Потім в Олега ще будуть декілька стартів, де ми зможемо в цьому році, і декілька стартів у 2024 році, де ми маємо надію, де все-таки ліцензія буде ним завойована, і ми потрапимо на Олімпійські ігри, Кіровоградщина потрапить на Олімпійські ігри в особі Олега Дорощука. Також всі шанси ми маємо на нашого славнозвісного кандидата до Олімпійських ігор, це скалолаз Ярослав Ткач. Наразі спортсмен знаходиться на Кубку світу у Франції, що є четвертим етапом відбіркових змагань. Всього таких етапів 6. За підсумками 6 етапів змагань відбирається 20 кращих кандидатів на чемпіонат світу. Ярослав Ткач в рейтингу зараз є 12-тим, тобто знаходиться в золотій середині. І ми віримо і знаємо, що обов'язково Ткач у нас також, за нашими прогнозами, має потрапити, в нього так, шансів так само найбільше, як і у Олега Дорощука. І ще одним кандидатом є Базарбой Матякубов. Йому найскладніше, тому що зараз у нас там є розголоси у Федерації всеукраїнський боксу. Федерація розділилася на дві групи, а коли відбуваються скандали у федерації, звісно, від цього страждають і спортсмени, і тренери, і ліцензії, вони перетягують кожну ковдру на себе, але сподіваємося, що Базарбой Батякубов у нас заслуговує на те, щоб поїхати.
Територіальні громади Кіровоградщини подали до програми комплексного відновлення Кіровоградської області на 2023-2025 роки інвестиційних проєктів на 10,5 мільярдів гривень. Це близько 400 стратегічних завдань і об'єктів. Про це повідомила під час брифінгу начальниця управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Вікторія Кулікова.
Ми відходимо від централізації розподілу інвестиційного ресурсу на рівні саме обласної військової адміністрації. Сьогодні громади є суб'єктами сучасного процесу. Вони всі можуть бути в процесі інвестування на сучасній платформі DREAM, яке пропонує буде дерево рішень. Вони подають свої проекти, і саме система, яка комунікує з усіма державними реєстрами, загалом на сьогодні подана на 10,5 мільярдів пропозицій, це біля 400 завдань цілей стратегічних і об'єктів, над якими наші структурні підрозділи ще попрацюють, мінімізують, для того, щоб все це було, скажімо, адекватно, це було в межах того ресурсу, який сьогодні дає держава, який дають донори. Безумовно, пріоритети наші – це Забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Програма єВідновлення буде запущена ще в векторі вже відновлення повністю зруйнованого майна, а саме цей кейс передбачає, що людина може придбати житло на будь-якій території, не повертаючись за місцем реєстрації. Тому саме налаштовуємося розбудову, вже анонсували великого житлового масиву на території Кропивницького, окремо локально житлових багатоповерхових будинків, плюс маємо земельні ділянки для розміщення і розбудови такого житла по території наших громад. Плюс це посилення об'єктів цивільного захисту, це перш за все соціальна сфера, освітня сфера, для того, щоб процеси надання послуг закладів охорони здоров'я не були зупинені в умовах війни. Це питання екології. Також ми доопрацьовуємо, скажу, що кейс саме нашої стратегії економічного розвитку, створення робочих місць, тому що люди, які переїдуть на Кіровоградщину, вони повинні бути зайняті. Також відпрацьовуємо, передбачаємо попередньо по всім галузям проекти є. Це посилення матеріально-технічної бази, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, спорту. При тому, що <clears throat> великий кейс представлено саме в культурній сфері, тому що ми повинні розуміти, що саме місія закладів культури вона буде носити і певну психологічну місію підтримки людей, які повернуться з війни, або людей з внутрішньо переміщених осіб, які пережили війну. Розбудова спорту: ми плануємо здійснити підсилення технічної бази наших закладів спорту, це розбудова мережі активні парки, плюс зроблено аналіз по всій мережі спорту на території області. Екологічні об'єкти, вони стосуються, надано багато пропозицій саме щодо інженерно-технічного укріплення річок, станцій і таке інше. Плюс окремий кейс потребує доопрацювання – це видобувна галузь, це місія наших підприємств по видобутку саме тих корисних копалин, які можуть бути задіяні в будіндустрії, і представлення кейсу використання потенціалу будіндустрії Кіровоградщини.
Увечері 6 липня на березі Дніпра в селі Нагірне відбулося свято. Молодь полюбляє святкувати на відкритому просторі, тому яскравим різноквітом національного вбрання, дитячих голосів тривало свято Івана Купала у селі Нагірне.
Підготували та провели таке чудове свято з купою конкурсів та польовою кухнею культпрацівники Великоандрусівської громади. Свято пройшло яскраво і весело. У ньому взяли участь понад 60 учасників. Старовинне народне свято Івана Купала має дуже давні язичницькі корені. Купала відбувалося в період, коли сонце приходило до зеніту, найвище піднімалося над землею, давало найбільше тепла і світла, виявляло свою чудодійну силу для рослинного і тваринного світу та для людини. Вся рослинність досягала свого апогею, все нестримно росло, розцвітало, множилося, раділо життю. Купалів день заповнений обрядами, пов'язаними з водою, вогнем і травами. Вважалося, що в цей день уся нечисть покидала води озер, річок і водойомів. Тому можна було купатися, не побоюючись нікого і нічого. До того ж, вода допомагала очиститися від зла і знайти міцне здоров'я. Головна особливість купальської ночі – багаття. Хлопців і дівчат, які цього дня стрибали вище всіх, чекали довгі роки щастя. Вогонь у цей день міг позбавити від хвороби. Невід'ємна частина Івана Купала – ворожіння. Дівчата сплітали вінки з різноманітних трав, вставляли у них запалені свічки, після чого пускали на воду і стежили. Якщо вінок швидко відпливав від берега, це обіцяло довге життя і щасливе заміжжя. Чий вінок запливав далі інших, та й буде щасливішою за інших. В Україні з 11 липня набуває чинності заборона реклами електронних пристроїв для куріння і заборона продажу ароматизованих сигарет та рідин до електронних сигарет. Це відбувається відповідно до ухваленого наприкінці 2021 року антитютюнового закону за номером 1978, розділ 9. Про посилення антитютюнового законодавства нагадали у Центрі громадського здоров'я МОЗ. Так, відтепер заборонені реклама та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Смакоароматичні добавки заборонено додавати у будь-який компонент виробу – фільтр, папір, пакування, капсулу. Окрім того, сигарети та тютюн до самокруток не може мати будь-яких технічних характеристик, що дозволяють змінювати їх запах, смак або інтенсивність диму. Єдиний виняток з цієї заборони – це виробництво таких виробів для експорту.
Також законом заборонені до введення в обіг електронні сигарети, заправні контейнери та рідина, які мають характерний запах, смак, отриманий у результаті введення добавки або комбінації добавок, зокрема фруктів, прянощів, трав, спирту, цукерок, ментолу або ванілі. Заборонено також додавати в рідини вітаміни, кофеїн, таурин та низку інших добавок, які можуть створювати враження, що виріб має переваги для здоров'я, асоціюються з життєвою силою або мають властивості робити викиди кольоровими.
День святих апостолів Петра і Павла – одне із найважливіших свят у православному календарі. Свято Петра і Павла або у народі Петрів день відноситься до неперехідних, тобто відзначають його щороку в один і той самий день. Православні християни святкують його 12 липня. Святом на честь апостолів завершується Петрів піст, тож цього дня можна накривати пишний святковий стіл і починати розговіння. Нагадаємо історію і корені свята. До того, як стати учнем Христа, Петро був рибалкою. Він займався промислом, поки його брат, майбутній апостол Андрій Первозванний, не познайомив його з Ісусом. Після цього Симон, таке ім'я він тоді мав, прийняв хрещення. Своє життя він провів у настановленні людей на істинний шлях. Павло не був учнем Христа під час земного життя Спасителя. Більш того, якийсь час він був гонителем християн. Пізніше ж обидва апостоли прийняли мученицьку смерть від рук язичників за поширення християнства. Невідомо, померли вони в один і той же день, або ж Павло був страчений через рік після смерті Петра. Однак ця дата, 12 липня, стала днем їх пам'яті. Святкуючи цей день, Православна церква прославляє духовну твердість святого Петра і розум святого Павла. Свято Петра і Павла в народі вважається поворотним днем літа, після якого природа починала готуватися до осені. Петрів день здавна символізував закінчення купальських свят і підготовку до сінокосу. Українці завжди ретельно готувалися до цього свята. Прибирали на подвір'ї, білили хати, оздоблювали стіни оселі вишитими рушниками. Зранку всі йшли до церкви. На Петра особливо пекли сирні мандрики. За легендою, саме мандрики були головною їжею Петра і Павла, коли вони мандрували світом. Звідси і походить назва цих ласощів. Цього дня традиційно прийнято було влаштовувати святкові сімейні обіди і проводити час, спілкуючись із близькими на природі.
У деяких місцях День Петра вважався святом рибалок, адже апостол Петро всюди відомий як покровитель рибної промисловості. Свято 12 липня – один із найважливіших днів у році, коли примічали час збирання врожаю та погоду до кінця літа. З Днем Петра і Павла пов'язані такі народні прикмети. Якщо на Петра один дощ, урожай буде непоганим, два – добрий, а три – багатий. Петрівці холодні, рік голодний. Як на Петрів день спека, то на Різдво мороз. Петрівка минає, половина літа немає. Хто в ніч на Петра і Павла не спатиме, той щасливим і здоровим весь рік буде. Якщо зозуля замовкає на тиждень до Петрового дня, зима буде ранньою. Якщо куватиме після 12 липня, зима буде пізньою.
Великий вибір весільних обручок в мережі ювелірних салонів Аскіда. Обручки від Аскіда – ключ до щасливого шлюбу. Ласкаво просимо в Аскіду.